Росіяни вгатили по житловому кварталу Запоріжжя. Троє людей загинуло і ще п'ятеро постраждали. Їхня кількість може зрости, кажуть в обласній військовій адміністрації. Через ворожий удар зруйновані торговельні точки та храм у Шевченківському районі міста. Вибуховою хвилею вибиті шибки у багатоповерхівках. Рятувальна операція триває.
Три людини є двохсоті і п'ять травмованих зараз знаходяться у лікарні.
А приблизно що це було? Можна казати район, куди потрапило?
Ні, не можна казати, але ми розуміємо, що це якраз російська ракета, яка потрапила біля церкви і забрала життя наших людей.
Це було збиття ракети чи потрапляння?
Не можу сказати.
Чи може бути ще більше травмованих?
Так, може бути травмованих, бо як ми бачимо, що є будинки, які постраждали, скоріше за все, від осколків саме скла будуть травмовані.
Росіяни запустили імітацію кинджалів під час однієї з сьогоднішніх повітряних тривог. Про це в етері спільного телемарафону заявив речник командування повітряних сил. Юрій Ігнат зазначив, що у небі над Україною зафіксували об'єкт біля північних областей.
Багато телеграм-каналів вже почали писати про те, що рухаються ракети Х сорок сім «Кінжал» в напрямку Вінницької області чи інших і так далі. І так далі. Ну, власне, засічка з швидкістю сім тисяч п'ятсот, так, це характерний такий маркер того, що це може рухатись саме аеробалістична ракета. Працюють засоби ворожі радіоелектронної боротьби і, власне, створюються от такі, власне, хибні мітки. Ось такі от, власне, мітки, очевидно, були і зараз. Інформації про те, що є якісь прильоти чи вибухи по території України немає.
Ще дві пускові установки «Петріот» отримала Україна від Німеччини. Ця інформація з'явилася на сайті німецького уряду, де оновили дані про надану Україні допомогу. Сам комплекс протиповітряної оборони країна передала нам у квітні. Він може мати до восьми пускових установок, а також радар і командний пункт. З'ясувалося також, що саме Німеччина є тією неназваною країною, що купила для України танки «Леопард один» у Бельгії. Півсотні леопардів Україна отримає від збройного концерну «Райнметаль». Концерн викупив п'ятдесят таких бронемашин у бельгійської компанії. Нині їх відправили на техогляд і ремонт. Модернізацію леопарди пройдуть на заводах «Райнметаль» у німецькому Дюссельдорфі. Їх обладнають новішою зброєю та системами управління. Напередодні ЗМІ припускали, що покупцем п'ятдесяти леопардів є одна із неназваних країн.
Кілька років тому ці танки зняли з озброєння бельгійської армії. Згодом їх викупила одна із компаній, що торгує зброєю. Цього року Бельгія захотіла викупити танки назад, щоб віддати Україні, але ціна була невиправдано високою. І ці плани не здійснилися. Ринкова вартість може становити щонайменше півмільярда євро. С Ш А дозволили навчання українських пілотів на винищувачах еф шістнадцять. Про це повідомила речниця Пентагону Сабріна Сінгх. Каже, європейські союзники отримали зелене світло від Вашингтону. Передусім Данія та Нідерланди. Це ключові країни, залучені до навчання українських авіаторів. Вишкіл на західних винищувачах погодили ще у липні. Резолюцію підписали одинадцять країн-партнерок України. Тренування мали розпочатися вже цього місяця, але Вашингтон не схвалив навчальної програми.
As you know, Denmark and the Netherlands are
Провідну роль у вишколі пілотів відіграють Данія та Нідерланди.
Taking the lead on training. Um, we have, and the president has given the green light to allow and support the training to, to move forward, but I just don't have any further updates at this time when it comes to specific pilots uh, being trained.
Зі свого боку, Штати і президент уже дали зелене світло на відповідну підготовку та підтримку тренувань. Однак зараз ми не можемо докладно розповісти, які саме пілоти проходитимуть навчання.
From different levels of government, we are in touch with.
Люксові авто, закордонні вояжі за десятки тисяч доларів, начебто на відрядження. Останні тижні нардепів накрила лавина скандалів. Зокрема, напередодні з фракції «Слуга народу» пообіцяли виключити Богдана Торохтія. Раніше журналісти зафіксували у нього три дорогі автівки, якими народний обранець обжився за півтора року Великої війни. А ще викрили на брехні про відпочинок у Болгарії. На підробці документів для виїзду за кордон попався і екс-слуга Олександр Дубінський. У середу отримав підозру у хабарі ще один нардеп Анатолій Гунько. Вищий антикорупційний суд арештував його. Із СІЗО може вийти під заставу у тридцять мільйонів гривень. Чи складуть мандати ці посадовці, Ганна Рибалка дізнавалася.
Прізвище Холодова звучить у нашій програмі не вперше.
Ряди слуг грідшають. Нардеп Андрія Холодова, який виїхав за кордон іще у січні двадцять третього і весь цей час жив із родиною на Кіпрі, позбавили мандата.
Чоловіка з першого разу розпізнати не вдається. Далі, можливо, порушення. Бачимо, що це обраний до Верховної Ради від президентської партії «Слуга народу» Андрій Холодов.
Наприкінці липня ЗМІ стало відомо, Холодов вирішив скласти свій мандат, а у «Слузі народу» заявили про його виключення з фракції. Це сталося після розслідування, в якому журналісти з'ясували, понад півроку нардеп не ходить на роботу, натомість розбудовує бізнес за кордоном. На вихід вказали нещодавно й іншому слузі Юрію Арістову. Він позбувся мандата через підозру в підробці офіційних документів, бо робоче відрядження переросло в елітний відпочинок на островах.
Саме цій партії легше отримати дозвіл від голови Верховної Ради на виїзд за кордон, для прикладу, для відрядження. Наприклад, пан Арістов, так, він виїхав для відрядження в цілях там держави, а в результаті його зафіксували на Мальдівах.
Закордонні вояжі депутатів варто перевіряти до секунди, сказав тоді президент Володимир Зеленський.
Якщо хтось дуже хоче відпочити від роботи на державу, то держава від таких осіб теж відпочине.
Утім, викриття нардепів триває. Не відмовив собі у відпочинку за кордоном, попри заборону для нардепів та держслужбовців і інший слуга Богдан Торохтій. Розслідувачі з Бігус.Інфо спіймали його на поїздці до Болгарії та купівлях дорогих авто, які записував на дружину. Після повномасштабного російського вторгнення родина Торохтія встигла змінити три автомобілі. Один із них за сім мільйонів гривень.
Один з найрозкішніших та найкомфортніших серійних позашляховиків на ринку. Ціна на такі стартує зі ста п'ятдесяти двох тисяч доларів.
На вибрики свого співпартійця у воєнний стан відреагував голова фракції Давид Арахамія. Утім, спершу став на захист Торохтія, водночас засудивши Арістова, який втратив мандат і ще й отримав підозру.
Це не Арістов із Мальдівами. Це трохи не та ситуація. Тут є деякі спроби маніпулювати ситуацією, щоби ще більше зменшити нашу фракцію. А щодо Арістова, на нас ніякого тиску не було. Тільки-но з'явилася інформація від журналістів, ми одразу верифікували інформацію та миттєво ухвалили рішення. По Торохтію був тиск, але я розібрався. Так, це провина, але не так його, як його дружини, яка не є членом фракції.
Однак за кілька днів позиція чільника фракції змінилася. Торохтія попросили з фракції. А ще згадали цікаву деталь. Поки родина «Слуги народу» купувала елітне майно, сам він продовжував отримувати з бюджету компенсацію за оренду житла.
Він має повернути отримані гроші в бюджет, він має скласти депутатський мандат, я негайно ініціюю його виключення з фракції.
У мене є припущення. Справа в тому, що ця історія якось дійшла, може, до Володимира Зеленського і почала його дратувати, і він включився. Та інакше пояснити, чому Давида Арахамію носить в історії з Торохтієм як машину на слизькій ожеледиці, мені пояснити важко. Тому що буквально декілька днів тому, наприкінці минулого тижня, Давид Арахамія розповідав, що Болгарія не Мальдіви, і взагалі аморальний спосіб життя веде не Богдан Торохтій, його дружина. І розповідав про те, що на нього у питанні Торохтія чинився тиск на Арахамію.
Утім, заяви про те, що Торохтій хоче здати мандат, нема, та й з фракції його виганяти не поспішають.
Ми ініціювали процес виключення з фракції. Це так красиво. Захотіли виключити з фракції, воно не Арістова за скільки? За декілька годин виштовхали. А тут скільки минуло з моменту публікації першого матеріалу? Вже майже два з половиною місяці.
Так само не виключили з фракції поки що й іншого нардепа Анатолія Гунька. За вісімдесят п'ять тисяч доларів хабаря він намагався здати в оренду землю Національної академії аграрних наук. Національне антикорупційне бюро схопило Гунька на гарячому. Йому повідомили про підозру. І якщо втратить мандат, у монобільшості буде ще мінус один.
Пан Гунько, він мажоритарник, і на його місце більше ніхто не прийде, тому що провести довибори на його окрузі неможливо. У нас зараз триває воєнний стан, і це, до речі, округ пана Олега Ляшка.
Скандальні вояжі за кордон під час війни впали в око і журналістам, і суспільству. Після викриття нардепа Миколи Тищенка він розважався в Таїланді під виглядом закордонного відрядження. Але нині ці випадки почастішали і перетворилися на лавину. У середу підозру отримав і екс-слуга, позафракційний нардеп Олександр Дубінський через махінації з виїздом за кордон, нібито для супроводу хворого батька. Розголос у мережі викликали й ці фото. На них нібито донька генпрокурора Андрія Костіна поскаржилася в мережі на життя в Шотландії, Фінляндії. На світлинах напис, що дівчина хоче додому в Монако. І якщо чиновники несуть політичну відповідальність, то слуги нардепи ризикують втратити монобільшість.
Просять, поки наполягають, щоб цю заяву написав і пан Торохтій, і пан Гунько. Тобто ці мандати поступово будуть зменшуватися. Наразі в Верховній Раді чотириста два депутати. Це найменша кількість за усе, за увесь час.
Якщо для того, аби зберігати монобільшість, доводиться зберігати в цій монобільшості відвертих брехунів і мерзоту, то питання в тому, наскільки нам така монобільшість потрібна.
Ганна Рибалка, Олексій Іванченков, П'ятий канал.